І так, це у нас є трьохслойка, автомобіль Mazda. Номер кольору кузова не знаю, бо на самому кузові номера нема. Так, тут у нас є удар, получився по бампері і по крилу в саму низу, але шпаклювалося і ґрунтувалося отакою плямою. Тут навіть видно, де закінчення було шпаклювання. Тут чіткої границі виступу нема, так що можна малювати без проблем. Бо якби був протір до шпакльовки, це би було трошки критично. Так, наші подальші дії. Наносимо базу по самій границі ґрунта, бо за перший слой вона не перекриє. І вже подальші слоя, буквально 2-3 слоя, будемо легенько роздувати перехід, щоб ну, залишити максимальну відстань для самого переходу, так, щоб у нас тут ні бази не було, ні перламутру. Бо цей колір в кант трошки проблематичний малювати. Тим більше вже дверка в нас була мальована. Перехід ми на дверку робити не будемо. Так що треба максимально розтягнути перламутром, зробити тут перехід. У нас тут відстань десь 30 см, її хватає повністю для того, щоб зробити перехід. Так, наносимо базу. Наніс перший слой бази. Якщо придивитися, границю видно. От так виходить. Перший слой, він, якщо нанести так напівмокро, то він ніби перекрив, вже нічого не видно. Коли він просихає, зразу проявляються всі нюанси. Я думаю, за два ще додаткових слоя перекриє повністю. Паралельно з тим можна ще робити викраску на тест-картці, щоб бачити, наскільки база перекриває. Так, наносити вже слідуючі слої бази так, щоб мінімально сюди пиль від бази попадала, щоб вона злітала в сторону бампера, в сторону дверки, щоб, ну, якнайменше попадало пилюки. Тобто наносити пульвером перехід, отак задувати можна зверху вниз і в ці краї в сторону бамперу, щоб отут саме найменше було пилюки. Ще плюс протирати між кожним слоєм салфеткою обов'язково. Бо якщо буде в якомусь місці напилятися декілька слоїв бази, воно може зробити такий невеличкий темний напил. І це теж не є критично, але якщо слой Перламутру самого буде недостатній, то ту пляму буде видно, воно буде переливатися іншим відтінком. Так що це треба в процесі покраски враховувати. Чекаємо, щоб висихає перший слой, наносимо другий. Наніс другий слой бази. Грунтовка вже не просвічується. Тест картка покаже. Чуть-чуть видно на тест картці, що просвічується полоска. Це означає, що за третій слой воно вже перекриє 100%. А чого на тест-картці видно полоску? Бо тут де чорна, а я ґрунтував сірим ґрунтом. То того і білий колір сірий краще перекриває, аніж чорний. Ще один слой бази і все буде гаразд. Переход виходить плавний. Камера навіть не передасть того перепилу. Дуже перепил такий дрібнесенький, що його практично не видно. Наносимо третій слой, контрольний, і будемо переходити до перламутру. Наніс третій слой бази, він вже висох. Тест-картка показує, що взагалі все супер. Получається, три слоя повністю хватає для перекриття. Так, перед нанесенням самого перламутру я спочатку наношу цю частину частково і переходжу на весь батон повністю до кінця. Проходжу перламутром обов'язково. Обов'язково. Не роблю десь чіткої грані такої, чи десь якийсь перепил, повністю проходжу. Це потім частково повпливає на саму кірзу, на шагрень на лаку. О. А вже другий слой, то тільки перейду цю частину легенько перехід до дверки і все розпилю. Туди вже на сам батон вже не буду переходити. Перший слой перламутру вже висох. Візуально десь по блеску видно, що він от доце пройдений. Там вже як чуть-чуть пиль полетить, нічого критичного нема. От якщо придивитися на скотч, ні бази білої, ні перламутру не видно. Так, як я казав, банан пройдений весь до самого кінця. Обов'язково перламутром. Ось так.
Будемо зараз наносити другий слой і останній. Один нюанс. Перед тим, як ви забираєте фарбу в колориста, запитатися в нього, проконсультуватися на рахунок того, як наносити сам перламутр. Чи мокрим слоєм, чи напівсухим, чи сухим. Оце дуже важливо. Це буде запорука вашої хорошої покраски і самого відтінку. Так, наношу другий слой перламутру і на тест-картку, і вже можу сміло дивитися до лючка, чи відтінок грає. Другий слой перламутру вже підсох, готовий під нанесення лаку. Два слої повністю хватило, щоб відтінок зіграв. Тобто по лючку я робив на тест-картку викраску і дивився, скільки слоїв наносити. Два слоя повністю хватило для того, щоб колір зіграв. Так як мені на підборі сказали, що тільки два слоя, так і сталося. Так, наносимо лак. Нанесений останній слой лаку. Получилося супер, нема ніяких лишніх плям. Перехід візуально получився класно. На скотчі не видно ніяких переливів, металіка нема, білої бази нема. Так що все гаразд. Наразі все.